Всім привіт! Мене звати Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про своє продовження, скільки я вже навишивала по картині «Мадонна і дитя». Отже, як в попередньому разі, може пам'ятаєте, не пам'ятаєте, силочка буде внизу. Я вам показувала, що я роздрукувала собі схемку і, звичайно, зафарбовувала, тому що мені так зручніше, 4 відтінка, але видно, що я вже вишила, а що я не вишила. Це була оця задня частина голівки, зараз я вишивала личко. Так, це є наші ниточки. На даний момент всіх, що я купила, поки що ще мені є, я не докупляла. І ось ця частина, личко Мадонни, де я вишивала, і як ви можете побачити, скільки в мене зафарбовано. Але сталася дуже чудова подія. Я на кінець-то розібралася з програмкою Crossty. Вона мені зараз дуже допомагає. Зараз в мене за допомогою неї я вишиваю дві роботи, і я від того дуже кайфую. Я вам покажу, щоб довго не затягувати це все. От так, зараз це є половина роботи. Мадонна і дитя. Не влазить. Ось тут в мене є, бачите, середина. Ось такої половина. Я вже пішла на низ, типу, вже чуть-чуть більше половинки, типу, вишита. Так вона виглядає. Зараз у нас так не є дуже сонячно, але стою біля вікна для того, щоб ви побачили біля світла. І зразу я вам розкажу про цю програмку Crossty. Так, поставила я, я <laughs> відблискую. Зараз я постараюся вам це все показати. Змушена була піти від вікна, тому що дуже сильно-сильно блік йде. Отже, Crossty, отут є така штучка, не знаю, як воно правильно називається, але розкажу я вам в двох словах про, своїми словами, можна сказати, дві схемки. Це тигрики мої бенгальські і Мадонна. Заходимо в Мадонну. Зайшли ми в Мадонну, відкрилася нам схемка. І отут зверху є легенда, вид і проект. Легенда це розказує, типу, легенда, типу, як ми привикли, ключ, бекстіч, нема в нас бекстіча, і бісера в нас аналогічно також немає. У нас є тільки ниточки. Ми повинні вишивати, наприклад, цей значок 414, дві ниточки, і аналогічно донизу. Вид. Вид, класно зверху вид. У нас іде повний хрест. І що тут таке? Тут далі я не знаю, що там таке йде.
Проект. В проекті ось тут гарно, там, наприклад, свойства. Свойства у нас 14 аїда, розмір в сантиметрах, розмір в стіжках, ткань аїда. Зверху прогрес. По прогресі дивимося 29%, а я вам розкажу зараз, чому 29%. Тому що то, що я вишила, я не зафарбовувала, тому що не хотіла тратити на це час. Почала я, як ви бачите, 3 лютого користуватися цією програмкою. І що тут вже? Тут більше нічого нема. Календар. Календар, от, наприклад, сьогодні четвер, 9 лютого, в мене вишито 649 хрестиків, там вчора стільки, 7-го стільки. Саме смішне було, коли я дивлюся, ну я ж 5 числа взагалі не вишивала, чому в мене пише 66%? А це тому, що 4 числа я засиділася за 12 ночі, і мені <laughs> 66 хрестиків перескочили з 4 вже на 5. 3 числа, чому 1500 так багато? Тому що я робила собі контур, типу, що я вишила. Зараз я вам покажу цей контур. Отже, так виглядає програмка. Тут є ручка, отут зверху, за допомогою якої ми рухаємо оце все. Збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. О, ручка є. Контури це, бачите, я так по пару хрестиків взяла, відмалювала для того, щоб я потім не збила. Оце все зверху в мене воно вже вишите. Тільки щоб не гаяти час, зафарбовувати оце, я його вже не зафарбовувала, просто відділила собі, що ось там зверху в мене вже вишито є. От, наприклад, якщо взяти, нажати на олівчик цей, то можна собі помалювати. От. Тут теж є такі штучки, це ми малюємо, це ми за допомогою цієї штучки ми можемо і малювати, і стирати. А за допомогою цієї штучки ми тільки стираємо. Стираємо для того, щоб ми, ой, незручно цією рукою, стираємо, щоб нам потім лишні хрестики не рахувало, ми ж чесно вишиваємо. О, ось так. Дуже мені сподобалося те, що можна, наприклад, підсвітити, так би мовити. От, наприклад, є в нас ось цей символ. Ось цей символ. Щоб його підсвітити, нажимаю ось так, цей 762 нитка, підсвічую, і в мене горить тільки він. Ось він, ось він, бачите? Ось він горить. А це не то підсвітила я. Зараз ми його погасимо. Ми мали підсвітити, ми мали хрестик так, той такий підсвітити. Підсвічуємо хрестик, і ми бачимо, що у нас, бачите, всі такі тьмяні значки, тільки підсвічений хрестик. Дуже класна штука, реально класна. І я завжди користуюся оцією першою замальовкою. Я собі раз-раз замальовувала, але в перші дні була така ситуація, що я шукала, планшет лежить рядом на схемі, і я шукала, де я фломастер поклала, для того, щоб замалювати схему. І потім, ну, боже, ну хто ж по планшеті фломастерами малює? От, тому вишиваю я, от по календарі я вишиваю. Залишилося мені ще трішечки, надіюся, в наступному вже звіті я вам покажу, скільки я вже там навишивала, тобто закінчила готову роботу, будемо клеїти стрази. Будемо пратися, приводитися до належного вигляду і будемо приклеювати стрази. Хто не пробував Crossty, раджу попробувати. Кажуть дівчата, що Сага теж класна програма. Ну, Crossty я купила, чесно вам кажу, 2 роки тому. 2 роки тому вона в мене на телефоні. Але чоловік поставив мені її на планшет, і на планшеті зручніше. І дуже великий плюс, дитина не сидить в планшеті, тому користуємося планшетом по повній його, як то можна сказати, та як він має <laughs> полегшувати людям життя, так і полегшує. Хто не пробував, але боїться, попробуйте. Дуже дійсно класно. Шкода, що не всі, наприклад, там програмки сюди, не програмки, а схемки можна сюди закинути. З тигриками, наприклад, зараз я перейду. З цими тигриками в мене була також цікава історія, але я вам розкажу вже 1 березня, коли буду робити звіт по цьому спільному проєкту. От, а наразі я дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви подивилися це відео. Хто хоче пробувати, пробуйте. Тут нема нічого такого страшного і складного. Дуже полегшує, очі не бігають. Ну, хіба що треба буде придумати щось з зарядкою, бо деколи як довго вишиваю, то треба все-таки підзаряджати. От. А наразі я дякую, що ви були зі мною, що ви подивилися це відео. Всім дякую і всім па-па!